На Софійській площі відбулось офіційне закриття Різдвяного містечка. Яскравим завершенням став концерт від Національної оперети України та українських артистів. До програми вечора увійшли як уривки з вистав театру, оперет та мюзиклів, які давно здобули прихильність глядачів, так і номери з оригінальних концертних програм, якими славиться Національна оперета. Також на головній сцені країни відбулось офіційне закриття всеукраїнського фестивалю Святого Миколая. Чудотворець попрощався з дітлахами до наступних новорічно-різдвяних святкувань. За попередніми підрахунками, головну новорічну площу цього року відвідали близько півтора мільйона людей.
Класичне мистецтво є дуже пізнавальним, що воно є дуже мелодійним і воно надзвичайно є таким, ну, духовним.
тридцять днів тут панувало спілкування і дитячий гомін і посмішки. Тому я вважаю, що це хороше було рішення громадських організацій, державної адміністрації міста Києва об'єднатися в процес і зробити іншу локацію, іншу ялинку, іншу спробу, іншу спробу показати навзамін, що може бути, якщо долучаються творчі люди.
Место проведения праздника в этом году нравится больше, потому что он с архитектурой, э, в ка- в ансамбле. Ну, все очень хорошо. <laughs> Очень нравится, классно. Спасибо мэру. Ну и всем, кто участвовал. Всем-всем-всем спасибо большое.